Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс під назвою «Тіла». Тіла – це захопливий графічний роман, який переносить читача в темні глибини Лондона, де переплітається минуле, сьогодення і майбутнє. Це не просто комікс, а справжня пригода, що поєднує детективну інтригу, наукову фантастику та елементи містики. Це графічний роман, що викликав фурор у світі коміксів. Основна сюжетна лінія розгортається навколо розслідування вбивства в вікторіанському Лондоні. Інспектор Альфред Гілінгхед, старанний і відданий своїй справі, намагається розкрити дивне вбивство, але зіштовхується з загадками, які виходять за рамки його розуміння Всесвіту. Паралельно з цим у футуристичному дві тисячі п'ятдесят третьому році констебль Айріс Мейплвуд стикається з подібним злочином. Тіло, яке вона знаходить, має дивні ознаки, що вказують на зв'язок з минулим. Сюжетна лінія розгалуджується, затягуючи читача в мереживо таємниць, пов'язаних з подорожами в часі, незвичайними технологіями та боротьбою зі злом. Автори створили колоритних і багатогранних персонажів, кожен з яких має свою історію та мотиви. Інспектор Гелінгхед, молода констебль Айріс, загадковий незнайомець – всі вони залишають незабутнє враження. Це не просто розважальний комікс. Він змушує задуматись про природу часу, про вибір і його наслідки, про боротьбу добра зі злом. Тіла – це захоплива історія, яка поєднує в собі інтелектуальність і розважальність. Це комікс, який залишає після себе яскраве враження і про який хочеться розповісти друзям. Якщо ви шукаєте щось незвичайне і цікаве, то цей комікс саме те, що вам потрібно.